Якщо ти скажеш людям, що їм потрібно робити, вони скажуть, що ти лайно. Якщо ти скажеш людям, чого не потрібно робити, вони скажуть, що ти лайно. І тільки тоді, коли ти скажеш, що людям нічого не потрібно робити, вони скажуть, що ти молодець. Вони скажуть, що ти національний герой. Вони скажуть, що ти майбутнє країни. І у тих людей, які розповідають, що потрібно робити для того, щоб жити в державі, якою можна пишатися, або ті, хто будуть казати, що не потрібно робити, щоб не побудувати ад в своїй країні, ось ці люди, які почують, що тобі, друже, нічого робити не потрібно, вони будуть нападати на тих, хто буде їм пояснювати, що потрібно і чого не потрібно. Так ми влаштовані. На жаль, але якщо ви погортаєте історію нашої держави, ви побачите, що ми так влаштовані. Можу пояснити на одному з прикладів. Велика Французька революція розпочалась у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. І тільки в тисяча вісімсот сімдесятому році, тобто через сто майже років, французи вийшли на більш-менш стабілізацію своєї держави. Вони не чекали, вони не спали, вони не шукали месію, вони просто боролись за свою країну. Вони шукали моделі, вони виходили на площі, вони міняли правителів, але вони ніколи не відступали від одного – свого розуміння, що вони відповідальні за свою країну. Ніколи. Навіть коли в них був абсолютно кривавий Робесп'єр, навіть тоді, коли у них був Наполеон, яким вони пишаються до цього часу, але який оголосив себе імператором і фактично був тираном, навіть після того, як вони намагалися відновити монархію, але з дуже урізаними повноваженнями, навіть тоді французи залишались відповідальними за свою країну. І вони б агресували проти тих, хто б казав, що ти, друже, нічого не повинен робити. Ти просто повинен дочекатися чуда. Ти просто повинен вийти на Майдан, намалювати щось десь на чомусь і кричати. Поряд з тобою буде людина, яка тобі скаже, що потрібно кричати. Поряд з тобою буде той, хто скаже, що ти правильно вийшов.
Просто вийди, постій день, два, можеш тиждень, а потім піди додому, і дома тебе чекає європейська пенсія, європейська зарплата, європейська медицина, європейська освіта. Все європейське тебе чекає дома. Ти пішов із своєї, отриманої в спадок від бабусі хрущовки, яку ти ще й не прибрав, бо ти дуже поспішав, а повернешся в пентхаус. Поки ти стояв, його відремонтували, його розширили, і твої сорок квадратів перетворилися в сто сорок. Там зробили ремонт, там поставили якісну сантехніку, там поставили сучасні телевізори, там поставили посудомийку, душову кабіну, сушку, духовку. Там все зробили. Там навіть собака живе, вже дресирована, тільки під твій голос. Так і буває. Так і буває. Ну ти ж так думаєш про себе? Ти ж так думаєш будувати країну? Нічого не роби. Нічого не думай. Просто вірь в чудо. І інколи це чудо просить тебе вийти і покричати. Недовго. Потім, коли чудо заходить у владу, чудо каже тобі: іди воюй, іди захищай, заткнись. Чудо тобі скаже, що ти не розумієш, ти не знаєш, і в тебе немає права голосу. Так було у Франції з Робесп'єром. Велика французька революція розпочиналася з свободи, братерства, рівності, з цих ідей. Але потім по всій Франції розставили гільйотини, тому що той, хто кричав про справедливість, рівність і братерство, призначив усіх, хто мав іншу точку зору, ворогами. Усіх. І гільйотина по Франції кілька років працювала абсолютно без перестанку. Цілодобово. І французи зробили з цього урок. Просто кричати і звати чудо не можна. Потрібно бути відповідальним за свою країну, за свого мера, за свого депутата, за якого ти проголосував, Мешканці Оболоні, ви давно зверталися до Мар'яни Безуглої, ви за неї проголосували по мажоритарному округу. А мешканці інших частин країни, ви давно зверталися до депутатів, до своїх з запитами? Ви могли просто приїхати бригадою в три-п'ять людей і попроситись на аудієнцію до депутатів. Вони не є такими недоступними, як вам здається. Можна листа написати, може звернення написати, можна адвокатське звернення написати, можна петицію написати, та багато чого можна. Можна вести свій блог, канал, Ютуб, Тікток записувати, і вас почують рано чи пізно. Але ні, тобі, друже, сказали, вір в чудо, не роби нічого. Тобі, друже, сказали, що потрібно робити, чого не потрібно робити. Але ти не чуєш. Ти віриш в чудо. І ось це чудо завтра, вчора, позавчора приходило до влади. І від цього чуда у тебе, друже, нічого не змінилось в кращу сторону. Змінилось в гіршу. Але ти продовжуєш вірити в чудо. Ти не хочеш вчитися, ти не хочеш поставити перед собою питання, з ким об'єднатися з тих, кому я вірю, і хто не пропонує чуда, а пропонує роботу, пропонує відповідальність, пропонує взяти на себе частинку побудови країни в межах міста, села, в межах своєї вулиці. На себе візьми відповідальність. Роби Україну кращою у себе. І чудо прийде. А тільки це чудо буде належати нам всім. А так, коли приходить чудо, то це чудо належить тільки собі і наближеним до цього чуда. А ти, друже, як не мав нічого, так і мати нічого не будеш. Тому що ти агресуєш проти тих людей, які тобі кажуть, що потрібно робити, і проти тих людей, які тобі кажуть, чого не потрібно робити. Ти віриш тільки тим, які кажуть, що нічого не роби, просто кричи. Кричи з анонімних акаунтів, агресуй, і щастя буде. Воно буде, тільки не у тебе. Невже ще не зрозуміло? Не забувайте підписуватись. Тут кажуть, що потрібно робити для держави і чого бажано не робити для держави. Тут агресують в бік професора, називаючи його професором. Тому що професор зробив життя людей таким, яким воно є сьогодні. Тому що професор, виявляється, говорить хрестоматійну конструкцію. Чуда не буде. Потрібно закотити рукава і працювати кожному в тій сфері, яку він обрав. А чуда не буде. Невже не ясно? Підписуйтесь, якщо хочете, щоб чудо прийшло, але це чудо було чудом вашої діяльності, а не використання вас заради того, щоб якесь чудо знову залізло у владу.